А зараз до подій на Харківщині. Окупанти протягом минулої доби обстріляли п'ять районів Харківської області. Про це повідомила місцева влада. Зокрема, загарбники поцілили по місту Вовчанськ, що у Чугуївському районі. Там пошкоджено будівлю ветеринарної лікарні та гараж. Гатили вороги й по селу Ізюмського району, поцілили у будинок. Інформації про постраждалих наразі немає.
З нами на зв'язку Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Олег, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, які наслідки ворожих обстрілів впродовж останнього часу зафіксовані?
Так, дійсно, у нас було за добу обстріляно більше п'ятнадцяти населених пунктів. Це Харківський район, відповідно, Богодухівський район, Чугуївський та, власне кажучи, Ку-, ну, тобто Куп'янський, де у нас фактично проходить лінія фронту. Особливо уваги, звичайно, це Лиманський напрямок, це Ізюмський район, де ворог постійно б'є, відповідно, керованими авіабомбами і ускладнюється наша робота Де Ес Ен Ес тим, що це фактично до, ну, тобто досить близько до лінії фронту, це так званий Борівський напрямок. І вночі навіть підрозділи Де Ес Ен Ес там працюють або без спеціальної, тобто техніки, щоб там цього, цього не помічав, тобто ворог, або там приступають вже до розбору завалів там із настанням, умовно кажучи, денного світла, коли є інформація, що під завалами немає, власне кажучи, людей. Так само ворог обстрілює, тобто північ нашої, відповідно, там області із мінометів, артилерії, танків, ну, так званий, умовно кажучи, турбуючий вогонь, однак цей вогонь направлений виключно на, на мирне цивільне населення. І, наприклад, ось такий населений пункт, як Уди, це на півночі нашої там області, фактично ворог вже там стер з лиця землі, да, і все одно він там продовжує цей, цей напрямок фактично турбувати.
Пане Олеже, а яка ситуація в області із замінованістю? Тому що відомо, що чотирнадцятирічний хлопчик наступив на мінну пелюстку на Харківщині, і це вже третій випадок за один день. То е, де найчастіше зустрічаються такі небезпечні е, місця, де можна натрапити на міну, і яким чином е, влада інформує населення про те, щоб берегли себе і не відвідували таких місць?
Ну, ви знаєте, на жаль, ми майже щодня фіксуємо такі випадки, або сільськогосподарська техніка наїжджає, або транспорт, або люди фактично підриваються не лише у там полях чи лісосмугах, а і, власне кажучи, на власному подвір'ї приватного домогосподарства.
Основні напрямки у нас, ну, фактично половина там області вважається потенційно замінованою, однак найбільш не, не, ну, тобто небезпечний це Куп'янський напрямок, це Ізюмський напрямок, де і там, власне кажучи, і там стався такий трагічний випадок. Ми про це постійно комунікуємо, про те, що е, не, не можна ходити до лісів, до лісосмуг, до річок, оскільки ця вся фактично територія вважається потенційно небезпечною. Однак, як показує фактично практика, люди і на власному подвір'ї, домогосподарстві можуть знайти пелюстку, підірватися. Тому е, дуже потрібно бути там обережним і при виявленні е, при, ну, тобто предмету навіть незнайомого, він може бути і не схожий на вибухонебезпечний, однак потрібно там терміново е, зв'язуватися або із національною, тобто поліцією, або із, власне кажучи, підрозділами Де Ес Ен Ес, і в жодному випадку не наближатись навіть до е, цього предмету.
А як проходить розмінування? Як часто доводиться розміновувати одні й ті ж місця та об'єкти?
У нас розмінування проходить по двом напрямкам. Так зване оперативне розмінування – це саме по викликах, коли люди е, звертаються або до підрозділів Де Ес Ен Ес, або до національної е, фактично поліції, коли виявляють ось такі вибухонебезпечні предмети. Ну і друге – це масштабне розмінування. На жаль, воно сконцентровано ви, виключно над лініями там електропередачі, всією іншою саме, ну, тобто критичною інфраструктурою, оскільки там масштабних можливостей у нас не вистачає для того, щоб там проводити розмінування тих самих сільськогосподарських угідь тощо, тому що знов-таки там площа замінована до, досить велика. І, і наразі вже нашими, тобто підрозділами Де Ес Ен Ес, іншими саперними там групами знешкоджено більше вісімдесяти тисяч вибухонебезпечних там предметів по відповідно нашій, тобто території.
Пане Синєгубов, вже впродовж фактично кількох місяців росіяни здійснюють спроби різної інтенсивності атакувати територію довкола Куп'янська, обстрілюють саме місто. У зв'язку з цим хочу вас поцікавитися, скільки людей сьогодні залишається у місті, в яких умовах вони проживають і які варіанти евакуації пропонує їм влада.
Якщо говорити про саме місто, тобто Куп'янськ, там дійсно залишається проживати біля чотирьох тисяч людей. Біля там, відповідно, півтори тисячі нами було там евакуйовано, ще близько двох тисяч виїхали самостійно. Однак ми більше, тобто, говоримо про ті населені пункти, які наближені до лінії фронту. Звичайно, самого міста ми теж там роз'яснюємо людям, що за можливості теж там потрібно виїжджати. У нас є можливість надати приміщення для, для тимчасового проживання. Це зокрема гуртожитки вищих навчальних закладів, де є все необхідне. Тут ми співпрацюємо з нашими там міжнародними партнерами, які надають так само відповідно допомогу і юридично щодо оформлення статусу внутрішньо там переміщеної особи, і супроводжують до фак-, до факту виплат, які теж надаються і відповідно державою, і е, нашими між, міжнародними партнерами. Тому така можливість повністю є.
Пане Олеже, а яка ситуація з електро, газо, водопостачанням у населених пунктах, зокрема тих, які найближче до зони бойових дій?
З моменту деокупації Харківської там області нам вже відновлено майже дев'яносто п'ять відсотків електропостачання по тим територіям, які були деокуповані. Ну і залишилися дійсно най такі складніші напрямки, оскільки це майже лінія фронту, це майже кордони з Російською Федерацією, де йде постійні там обстріли. І у нас є населені пункти, де ми ще плануємо відновити до кінця року, це майже дві з половиною тисячі людей. А, там півтори тисячі абонентів відновити наразі не зможемо, і ми це визнаємо, оскільки як тільки наші підрозділи там відповідно, ну тобто технікою виїжджають на місце, одразу починається прицільний вогонь, і, на жаль, у нас є відповідні поранені наші там бригади тощо, тому там ми відновити електроенергію наразі не зможемо. Ну і, звичайно, президент поставив завдання, коли був із візитом на Харківщину, для того, щоб максимально швидко ми змогли розмінувати ці, ці напрямки і, звичайно, відновити електроенергію там, де це ми, власне кажучи, можемо ще зробити.
Територія Харківської області перебуває під російським вогнем з першого дня повномасштабного російського вторгнення. Як оцінюються збитки, яких росіяни вже завдали Харківському регіону за час повномасштабного вторгнення, і скільки людей отримали допомогу або компенсацію за їх знищення приватне майно?
Якщо ми говоримо про програму «Є відновлення», то вона дійсно, тобто, показала свою ефективність на Харківщині. У нас вже більше двадцяти тисяч заявок і нараховано виплат майже на шістсот сорок мільйонів гривень. З них чотириста дев'яносто мільйонів люди отримали вже на руки і мають можливість відновити свої помешкання. Так само у нас працює програма «Є відновлення», власне кажучи, там, де люди повністю втратили своє майно. І тут робота лише розпочинається, люди, тобто, активно подають заявки і по такому напрямку надзвичайно отримують всі необхідні сертифікати. Якщо брати по тобто, кількості, то більше тридцяти тисяч об'єктів або зруйновано, або пошкоджено у нас по, відповідно, там області. Ну і, звичайно, по тій динаміці, там, де люди звертаються по відновленню, то це вже більше двадцяти тисяч заявок, тому масштаби руйнувань, звичайно, великі. Ми не там говоримо ще про адміністративні будівлі, школи, дитячі садочки та, там, власне кажучи, бізнес.
Дякуємо вам за інформацію. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.